Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні ми навчимося плести вузол Меттью Вокера двома шнурами із паракорду. Ось так він виглядає, так би мовити, одиночний. Як бачимо, тут петлі йдуть навхрест. І ось такий, назвемо його двійний. Тут вже по діагоналі йде дві петлі. Навчимося плести і цей, і цей варіант, і декількома способами. Застосовується наш вузол на браслетах для застібок. Як бачимо, застібка, петля, вузол, і якраз на кінці зав'язаний ось такий вузол Меттью Вокера. Або для закінчення темляків. Так само можна зав'язати або одиночний, або двойний ось такий вузлик Меттью Вокера. Тому головне навчитися в'язати його, а вже де застосувати ви собі придумаєте самі. І так починаємо. Перший спосіб в'язання вузла Меттью Вокера. Беремо два шнура. Навмисно взяв різні по кольорам, жовтий і червоний, щоб нам було зручніше і краще видно. Жовтий шнур. Робимо ось таку петлю зверху, оплітаємо кінцем з-під низу два наших шнура і заходимо кінцем в петельку. Ось такий малюночок має получитися. Тепер червоний кінець. Заходимо в жовтий знизу, оплітаємо зверху і кінцем червоного шнура ми заходимо в червону петлю, в червону, в свою петлю заходимо. Ось так. Підтягуємо трошечки червоний і жовтий шнур. І це весь малюнок і вся схема та якби в'язання. Саме головне тепер затягнути його. А щоб затягнути, нам потрібно ось цей жовтий шнур знизу перекинути ось сюди на червоний. Беремо наш жовтий шнур, перекидаємо ось сюди на червоний.
І тільки тоді починаємо затягувати. Затягуємо як знизу, так і зверху кінці нашого паракорду. І одночасно формуємо вузлик. Ось так повинно у нас получитися. Як бачимо, у нас одиночний такий вузол хрест навхрест іде. І це перший спосіб, яким можна зав'язати цей вузол. Вузол Меттью Вокера ми можемо зав'язати не тільки двома шнурами першим способом, але і чотирма. Наприклад, ми маємо ось чотири шнура паракорду, і схема така сама. Перший варіант. Синім паракордом робимо петлю зверху, обплітаємо всі чотири наші основи і заходимо знизу в синю петлю. Ось це перший крок до нашого вузла Меттью Вокера. Далі бачимо, маємо такий строкатий паракорд. Заходимо знизу в синю петлю, обплітаємо зверху всі наші стропи, заходимо під низ і кінцем строкатого нашого паракорду ми заходимо в його ж петлю. Далі третій шнур. Знову заходимо в синю петлю спочатку знизу, обплітаємо через верх всі наші стропи, заходимо під низ і знову вертаємося в зелену петлю, в зелену тільки. І ось такий жовтий маємо яскравий. Знову четвертий наш паракорд. Заходимо знизу в синю нашу петлю, в синю. Все починається з синьої петлі. Обплітаємо наш паракорд весь і заходимо назад в свою ж жовту петлю. Ось такий малюночок у нас має получитися зверху, з тильного боку. Підтягуємо потихесенько всі стропи. І знову ж таки, ось така лапка якась вийшла. І знову ж таки наш основний крок. Синій паракорд. Петля, яка йде з самого низу, повинна підійти ось сюди, лягти на жовту. За нею строката і потім зелена. І тільки тоді ми будемо затягувати наш вузлик. І так дивимося. Синій наш паракорд лягає ось сюди. За ним іде строкатий.
За ним іде зелений. Ось так, підтягуючи по чуть-чуть. І ось такою схемою ми тепер тільки повинні затягувати. Тобто ми бачимо, що три стропи йде по діагоналі, зеленої, ось цього жовтого, починається і жовтим закінчується. Але вона, ця стропа, йде з-під низу. По діагоналі, але під низом. І от тепер тільки починаємо формувати і затягувати наш вузлик. Знову ж таки, робимо все поступово, методично. Затягнули по кольору вверх-вниз, вверх-вниз, зелений, зелений. Ось строкатий такий, строкатий знизу підтягнули. І так по кругу підтягуємо всі наші стропи. І ось такий вузлик повинен получитися. Вузол Matther Walker. Можна взяти і п'ять строп. Схема плетіння буде та сама. Поступово. Спочатку першу петлю робимо, другу, третю, четверту, п'яту. Заходимо через першу, а вертаємося в свій колір, в петлю свого кольору. І у вас все повинно получитися. Спосіб номер два. Як можна зав'язати цей самий вузлик, але іншим способом. Маємо два кінці паракорда, які дивляться вниз. І що ми робимо? Червоним шнуром ми робимо ось таку петлю, яка йде під низ нашої основи. Жовтим кінцем ми робимо зустрічну петлю, але зверху. Кінець проходить у нас зверху через дві, через два шнура нашої основи. Тепер жовтий кінець заходить в червону петлю зверху. Ось так. А червоний кінець заходить в жовту петлю, але тільки знизу. Ось такий малюночок у нас получився. Тепер червона, кінець червоного паракорда заходить знову у нас в червону петлю зверху, а жовтий кінчик під низом заходить в жовту петлю.
Ось такий малюнок у нас повинен получитися. Саме головне, що нашу основу, ось цих два шнура паракорда, ми повинні оплести через наші петлі, як бачимо, два рази. Ось тут оплетено у нас два рази. Тепер беремо за свобідні кінці і знову ж таки бачимо, що жовта петля у нас знизу, верхня зверху. Нам треба жовту петлю перекинути ось сюди на червону, наверх. І тільки тоді починаємо затягувати і формувати наш вузол. Ось. Ось у нас получився такий одиночний вузлик Меттью Вокера. Зараз тим самим способом покажу, як плететься такий подвійний вузлик. Так, щоб у нас получився ось такий подвійний вузол, що я маю на увазі подвійний, ось так по діагоналі у нас йде дві петлі. Не хрест навхрест, як було в попередньому, а от така подвійна получається петля. Ми плетемо тим самим варіантом, тільки трошечки буде один нюанс. І так, значить, пам'ятаємо, що червоним ми робимо під низ ось таку петлю, жовтим ми заходимо назустріч такою самою петлею, тільки зверху. Тепер жовтий кінець заходить в червону петлю зверху, червоний кінець паракорду заходить в жовту петлю, але знизу. Ось так у нас повинно получитися після першого етапу. Далі червоний кінець заходить в червону петлю, жовтий кінець заходить в жовту петлю, але знизу. Ось, це той варіант, який ми затягували, і у нас получався одиночний такий вузлик Меттью Вокера. Щоб у нас получився двійний, подвійний вузол, нам потрібно ще раз оплести нашу основу нашого паракорда. Тобто жовтий кінець заходить ще раз зверху в червону петлю, А червоний паракорд іде під низ і заходить в жовту петлю. І ми бачимо, що ми нашу основу переплели не два рази, обгорнули, а три рази. Ось ми бачимо, три рази ми її оплели. Тепер беремо за наші свобідні кінці і знову ж основний наш крок. Ми повинні нашу нижню петельку пересунути наверх і за нею ще одну червону. І тільки тоді починаємо затягувати і формувати наш вузол. Ось. Ось так має получитися. Тобто, основне в цьому вузлі, коли ми зробимо всю схему, нижні петлі перекинути наверх і тільки тоді починати затягувати. Іначе він не получиться. Надіюся, що я все зрозуміло пояснив, показав. Кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на мій канал і до нових зустрічей!